Під час аварійних відключень можливі перепади напруги у мережі та пошкодження побутової техніки.
Реле напруги, припустимо, можна купити для холодильника, для морозильної камери. І не забувати вимикати з розетки просто побутову техніку, якщо ви не використовуєте.
Через ремонт Київської змінили рух тролейбусів.
З-за того, що частина вулиці Київської обмежена рух, це від вулиці Небесної Сотні до вулиці Хлібної, у нас не курсує тролейбус номер один, номер п'ятнадцять і номер чотири.
Тисячу окопних свічок за два місяці виготовила разом з дітьми Аліна Світнюк з Брусилівської громади.
Багато хто пише, що це дуже хороша штука, комусь вони не підходять, тому що коли йдуть в наступ, зовсім не потрібна та свічка, але ті, хто стоять у полях, в окопах, в бліндажах, то це дійсно дуже, дуже, дуже їм допомагає.
Компанія «Житомиробленерго» оприлюднила графіки відключень електроенергії у Житомирі та області. Відповідна інформація з'явилась на сайті підприємства. За словами керівника підприємства, через обстріли енергетичної інфраструктури російськими військами дефіцит потужності на Житомирщині становить близько тридцяти відсотків.
В минулому році, в жовтні, наша область спожила при-, приблизно триста мільйонів кіловат-годин, вся, то цей жовтень двісті шість мільйонів. Тобто ви собі можете уявити, наскільки у нас зараз є дефіцит потужності, в який ми повинні війти. Це приблизно тридцять-сорок відсотків. Це колосальна кількість електричної енергії.
Споживачів електроенергії у місті та області розділили на чотири сектори. У разі необхідності аварійних відключень електропостачання вимикатимуть одному з цих секторів за командою диспетчера компанії «Укренерго».
Тобто, якщо сьогодні попадає на відключення перший сектор, тобто осте-, е, ті, що залишилися, там другий, третій, четвертий, ми їх стараємося не відключати. І, скоріше всього, ми це робити не будемо. Тобто всі споживачі, які попали в перший сектор на сьогодні, на жаль, вони будуть, до них буде застосовуватися графік обмеження, якщо буде така команда диспетчера, всі решта розраховують на безперебійне постачання електричної енергії.
За словами Олексія Шекети, у випадку аварійних відключень можливі перепади напруги у мережі. Дмитро Клименко показує свою зламану електричну плиту. Каже, прилад перестав працювати саме під час відключення. В результаті на ремонт чоловік витратив майже півтори тисячі гривень.
Заміна самого тену – це більше семисот гривень, плюс робота, це вийшло близько тисячі трьохсот гривень для того, щоб поремонтувати відповідну техніку. Ну, зараз вона працює, але, відповідно, готувати страви набагато довше, ніж, ніж до ремонту.
Найбільше від перепадів напруги страждають електроприлади, оснащені електронними блоками управління. Це пральні, посудомийні машини, сучасні холодильники, кавоварки тощо. Майстер з ремонту побутової техніки Олександр Буланов каже, інколи вартість заміни чи ремонту блоку управління може сягати більш половини вартості самого електроприладу.
Згорає саме більше, у кого стоїть електронний блок керування. Зараз дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків техніка вся на електроніці. І вона вся страдає.
Після десятого жовтня з початком відключення електроенергії кількість заявок у власника сервісного центру з ремонту побутової техніки В'ячеслава Бондара зросла майже наполовину. Аби вберегти техніку від перепадів напруги, чоловік рекомендує кілька варіантів, найкращий з яких – це стабілізатор напруги.
В середньому стабілізатор, припустимо, сервоприводний на п'ять кіловат, це буде в районі сімдесяти тисяч гривень. Це середній варіант, тому що є більш дорогі варіанти, тобто інверторні, вони можуть коштувати там більше як тисячу доларів, припустимо. Тому що, знову ж таки, вернусь, що все залежить від того, яка потужність вам потрібна для вашого споживання. Мінімальне це, так, це десь може бути в районі шістсот-сімсот гривень. Це реле напруги, припустимо, можна купити для холодильника, для морозильної камери. І не забувати вимикати з розетки просто побутову техніку, якщо ви не використовуєте.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Через ремонтні роботи по вулиці Київській неподалік Житнього ринку тимчасово скасували рух тролейбусів. Ще два змінили маршрути та їздять вулицею Грушевського. Житомирянин Михайло працює за вахтовим методом. Два тижні чоловік не був у Житомирі. Сьогодні повернувся і не зміг дістатись дому зручним маршрутом.
Чекаю тролейбуса.
Скажіть, будь ласка, а давно чекаєте? Який номер чекаєте?
Чекаю двійку, сів на трійку, не туди поїхав. Їду з роботи, з вахти. Не знаю, як добратися тепер.
Автолюбителька Людмила їхала вулицею Небесної Сотні, пошкодила власну машину та пересіла на громадський транспорт.
Я переїжджала з Небесної Сотні, ну туди до ринку Ради їхала, то там трошки зачепила навіть дном, то вже залишила, щоб не ризикувати, бо ремонт дорого. Але нічого не зробиш. Це ж для нас робиться.
На проїзній частині сьогодні облаштовується нижній шар асфальтобетону. На тротуар кладуть плитку.
Подушка щебня з найбільшої фракції до найменшої, розклинковка отсєвом, два-три шари гарцовки, трамбується і закладаємо.
З-за того, що частина вулиці Київської обмежена рух, це від вулиці Небесної Сотні до вулиці Хлібної. У нас не курсує тролейбус номер один, номер п'ятнадцять і номер чотири. Частково відновиться завтра, але нам ще один день потрібно буде, щоб уже облаштувати остаточний верхній шар асфальтобетону. Це вже буде трохи швидше, це буде десь півдня, і ми попередньо повідомимо обов'язково той день, коли буде не працювати електротранспорт на цій ділянці від автовокзалу в сторону центру.
Олександр Шевчук каже, що ремонтні роботи ділянки автодороги та тротуару від вулиці Хлібної до вулиці Небесної Сотні планують завершити до п'ятниці. Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
День розпочинається з того, що я розпалюю, включаю електроплиточку, вкидаю віск, парафін. Поки, наприклад, воно топиться, я займаюся ранковими справами, збираю дітей до школи, до садочку, а потім вже швиденько, коли з вечора є накручені баночки, я собі вийшла в веранду, залила, і я собі знаю, що в мене декілька там десяток чи скільки-скільки виходить, в мене вже є залито.
Тисячу окопних свічок для військових впродовж вересня та жовтня виготовила Аліна Святнюк. Жінка – староста Карабачинського старостинського округу Брусилівської громади. Свічки виготовляє вдома разом зі своїми трьома дітьми.
Завдяки тому, що в нас є велика сім'я, ми всі разом зорганізували, почали це робити. І от вже в нас робота більш розподілена, коли, наприклад, хтось нарізає картон, хтось підрізає баночки певного розміру, а ми вже з дітьми на місці вдома це все скручуємо і вже заливаємо готові свічки.
За словами Аліни Святнюк, підготувати матеріал для окопних свічок допомагають односельці.
Але ми побачили, що <clears throat> це такий собі технологічний процес, який включає багато операцій, і встигнути багато зробити, ну, неможливо. Тому я почала підключати людей, які теж дуже відгукуються. Це і друзі, знайомі, родичі.
Скручування картону є така робота, яка, ну, з часом, від якої болять руки, тому таку чудо-машиночку подивилися, як робиться в інтернеті, дала чоловіку ідею, він каже, так це ж можна зробити взагалі із м'ясорубки старої. Він все підварив, зробив, пофарбував, вона навіть вписується в інтер'єр.
Ну, більше я тут нічого складного не бачу, фізично це легко.
Завдяки машинці.
На такій машинці. Дякуємо тату, що зробив таку машинку.
Головне не гарячим заливати і гарно-гарно пролити, щоб не було пустот, щоб потім не коптіло, не диміло. Воно осідає, застиває, і ми пакуємо в коробки.
На передову військовим Аліна вже передала шістсот готових окопних свічок.
Навіть отримали вже і подяки від хлопців. Багато хто пише, що це дуже хороша штука. Комусь вони не підходять, тому що коли йдуть в наступ, зовсім не потрібна та свічка, але ті, хто стоять у полях, в окопах, в бліндажах, то це дійсно дуже, дуже-дуже їм допомагає.
Ольга Степуренко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
У цьому житті я зрозуміла, що потрібні кеди, рюкзак і бажання жити.
Спокійне життя вчительки української мови Олени Статко, яка працювала в школі у Дебальцевому, закінчилося в січні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я опинилася якраз у вирі цих подій, це саме Дебальцевський котел. Те, що довелось пережити, ну не передати ніякими словами, тому що Взагалі було дуже страшно.
Олена пригадує, як швидко зібрала речі і останнім автобусом виїхала в Харків, а потім в Сватове, де живуть батьки з маленькою донькою.
Жах війни не закінчився, тому що буквально у жовтні місяці в п'ятнадцятому році вибухнули склади в Сватове. І триста тонн, кажуть, оцієї зброї, оцих некерованих снарядів, вони розліталися містом, а ми з донькою розуміли, що це таке, і було дуже страшно просто померти.
Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, окупація рідного міста Сватове, пропозиція окупантів співпрацювати змушує Олену Статко переїжджати.
Будинки були цілі, люди були цілі, ніхто не постраждав, але життя нормальне, ну таке адекватне, воно закінчилося. Це просто знущання, це такий моральний тиск, що ти навіть, ну, не витримуєш. Мені здається, що я от скільки говорю, я вибухи переносила краще, ніж оцю окупацію із її моральним тиском.
Серед багатьох міст в Україні, куди можна було переїхати, Олена та її донька обирають Житомир.
Нам довелося пробути в окупації чотири місяці, і за ці чотири місяці я стала переосмислювати трохи своє життя. Я сказала мамі, що все, досить, ми їдемо вступати, ми їдемо вступати до Житомира, збираємо речі і на цьому тижні виїжджаємо.
Виїжджати тільки через Європу, через територію Росії. Нас часто запитували, дуже дивувалися, чому ми їдемо туди, де йде війна, як ми можемо їхати взагалі і чи не краще нам залишитися в Європі. Але розумієте, ми не бачили взагалі для себе там місця в плані розвитку і в плані життя. І для того, щоб стати студенткою, моїй доньці довелося подолати п'ять тисяч кілометрів.
Керівниця міської мобільної команди, яка опікується внутрішньо переміщеними особами, Ольга Колоша говорить, що в Житомирі таких родин понад три тисячі.
Мене вразила ця родина тим, що дівчинка, Анічка, яка така тендітна, вона якби з мамою помінялася місцями. Вони приїхали разом з мамою, і вона опікувалася мамою. Мама була розгублена така, а, а дівчинка, от таке враження, що от війна зробила її вже занадто дорослою.
Через всі ситуації, які мені довелося пройти, я змогла себе трошки згуртувати, так, особливо коли ми виїжджали вже в двадцять другому році, коли потрібно було вже докладати більше відваги для цього і більше зусиль, коли більше, ну, якби було покладено на мене, аніж на маму. Та я боялася смерті як у сім років, так і в дев'ять, так і зараз майже в шістнадцять. Для мене все повторюється, і я справді це, цього найбільше боюся, померти.
Після перемоги Олена та Ганна планують повернутися до Сватового, де їх чекають рідні. Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко. Новини на Суспільному.
другого листопада у Житомирі вночі до плюс шести, вдень до десяти градусів тепла, без опадів. У Бердичеві вночі до плюс шести градусів, вдень максимальна температура плюс одинадцять, ввечері дрібний дощ. У Коростені вночі плюс п'ять, вдень до десяти градусів тепла, опади у другій половині дня. У Малині синоптики передбачають вночі до плюс чотирьох, вдень до десяти градусів тепла, ввечері дощ. У Новограді-Волинському вночі до семи градусів тепла, вдень до плюс одинадцяти, ввечері можливий дощ. В Олевську впродовж ночі до плюс шести, вдень до десяти градусів тепла, дощитиме.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом нуль цілих п'ять десятих або нуль цілих сім десятих літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на дві третини бензином та одну третину мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.